Ось такі оливкові шторки без люрексу. Тут на камеру може трохи е, не передавати колір. Ось вони отакі вживу. Тут одна шторка розтягнута на ширину приблизно півтора-два метри. <clears throat> Ось така буде щільність. Шторки без люрексу. Вони більш тоненькі. Ось такі. Штора йде на кулісці, розрахована на карниз трубу, але є можливість нашити тасьму для карнизу з гачками. І якщо ми шторку розтягнемо на всю її ширину на три метри, ми отримаємо отаку щільність. Будуть тоненькі, тому одну рекомендуємо на карниз півтора-два. Ось такий колір оливковий. Вони трішки яскравіші. Ось такого кольору, бо камера не передає гарно.